My bands all the way to the top, all the way to my bed falling over. Every time that you leave your spot, your girlfriend call me like, come on over. I like the way that she treat me, gon' leave you, won't leave me. I call it that Casanova. She said I'm insane, I might blow my brain out. Hey, Johnny on the plane out. Please, Johnny, make it go away. I'm committed, not addicted, but it keep controlling me. I done pain, I can feel it. I swear that it's slowing me. Yeah, I don't really care if you cry. On the real, you should never lie. Saw the way she looked me in my eyes. She said, I am not afraid to die. Yeah, all my friends are dead. Put me to the edge. Yeah, all my friends are dead. Yeah, put me to the edge. All my friends are dead. Yeah, all my friends are dead. Yeah. Daddy, not your swag, I swear you fake.
Да.
Young nigga wanna take my kid home.
Да. Да.
Red on, thunderstorm, red on.
Ні.
Yeah, mess on, look, nigga, test on. Fast car, nice car, red on. In the car, they got no ones that we won't back down. Clothes from overseas, got them racks and they all seeing notes. You is not a Cheeto. Looking at your stack and look your money, it all green though. I was counting that I is all 20s, that's a G, bro. She say, you're the worst, you're the worst. I cannot die because it's my universe. I don't really care if you cry. On the real, you shouldn't ever
Так, бля, вже й Ніки, здорово.
The way she looked me in my eyes.
З новинами я тепер живу сам і після годинки 3-4 зможу доєднатися. Найс! Нікіт, а ти не бачиш? Ну, це как би стрімчик зараз такий провірочний на 5 хвилин. З освітленням. Нікіт, чи змінився якось стрімер? Чи стало стрімера краще видно? А ну-ка. Провірочний. Скажи мені чесно. Скажи мені чесно, Нікіт. Не мовчи. А? Не, не мовчить, козел. Козел старий. Це нащо? Без штори? Ну, все одно ж буде темно. Ну, давай закрию.
Ой.
Ну, типу лампу не видно.
Ну і цю заштори треба. Ну, конечно, ззаду вона, та лампа, якщо без крісла, вона прям сліпить. Хоч вроді да, тут, здається, вона взагалі нічого не світить, а на вебці прям дай Боже. Давай так, непогано, але треба перевірити, коли буде темно, як в сраці ввечері. Вот, темно, як в сраці. Я зашторив все, вот, ну. Якщо Нікіт, я виключаю все в кімнаті. Ну, от темно, як в сраці. Оце вночі. Стріми от, вночі.
<laughs> Ну, мені здається, лампа как бы. Оп! Опа. І тепер оп. Опа. Ну, все равно, конечно, бачиш, що тут отут на стіні чуть-чуть есть. Але я можу поставити, наприклад, тут біле. Або синє. Яке ще таке. І как будто бы not bad, не? <clears throat> Как будто бы not bad. Ну зараз, конечно, я думаю, я зараз теж десь через годинки дві підійду. Тоже зараз поки відійду, там покушай туди-сюди. А у тебе лампа тільки білим світить, жовтим. Отаким, це такий холодно-білий. Холодно-білий такий аж до чуть-чуть синього. І жовте. Отаке у нас світить. Ну, а ця лампа світить, блядь, дискотеку. То есть вот обычный белый студийный, вот холодный такий. І вот жовтий. Жовта охуєнна. Білий трошки шляпа. Ну окей. Ну окей, ну все одно ж ця вебка не буде ж вона прям так. Ви ж так мене бачити не будете, ви мене, по суті, будете бачити отут. Отут, я так розумію. Ай, та ти що, блядь, який смаколик. Найс! Ще раз, ще разочок послухать. Зараз, наверное, конечно, тут, блядь, цей трек це АП йобнуте. Але ладно, за 5 хвилин, думаю, нічого не буде. І задню лампу треба на якийсь один кольор тримати. Ну можна, дивись, можна білий. Білий. Або можна жовтий, в принципі, теж. Чисто жовтеньким. Как будто чуть-чуть на камеру хтось напісяв чуть-чуть. Можна так.
I don't really care if you cry. On the real, you shouldn't never lie. Should've saw the way she looked me in my eyes.
У мене є варіант, знаєш як?
Not afraid to die. Push me to
Який у мене є варіант? От лампа, от вона в мене стоїть на бильці, в принципі, на дивані, а я можу її чуть-чуть, типа, підскинути. То ви будете бачити її на стіні, вона буде отак. Вона буде, типа, отак от, і вона буде не сильно, по ідеї, закриватися. Тобто ви, в принципі, будете в якісь моменти бачити. Отак. Задню можна біле, на тебе жовту.
Every time that you leave your spot, your girlfriend call me like, come on over. I like the way that she treat me, gon' leave you, won't leave me. I call it that Casanova.
Оп. Отак от якось. Ну і думаю, за другу лампу на другу сторону інтерфейсу, щоб світила.
Ну, вообще згоден, я якщо отак от постійно сижу, у мене, по суті, ця сторона освіщена, а тут да, тут темне. А тут прям темне, я согласен. Ну, хоча якщо я отак от граю, що так, по ідеї, граю. Якщо так, то прям мені здається охуєнно, не? Ну ладно, тоже таки, знаєш. <laughs> Інь і янь. Інь і янь. Ну хорошо. Ну, Некит, на пока что мы ставим зачет стримеру. Как бы стример пока что, ну, не зря стримеру гроши кидает, я скажу честно. Доволен? Робота-то робиться? Робиться. А за другу лампу. Зачет. Найс! Хорошо. Так, я буду тоді зараз виключатися, піду. Там чуть-чуть поїм, чуть-чуть взбодрюсь, роздуплюсь. Шуму на камері в рази менше. Найс, сучка. Ну, але все одно я бачу, конечно, тут на вебці чуть-чуть чорне таке є. Ну, тут, короче, є з чим працювати. Наступна зупинка дві лампи і друга, і нова вебка. <laughs> Хорошо. Зубки. Так, хорошо, Нікі, давай зараз тоді ти десь в 3-4 будеш, я думаю, я десь так же зараз в 3, там в пів четвертої, якщо що, підійду. Все, давай. Не скучай, сьогодні ще побачимося, пошпілим. І у мене ще чудова новина. Ну як чудова. Сьогодні, короче, ще будемо закінчувати челендж, буду грати як людина. Мене, грубо кажучи, змусили. Ну, короче, все розкажу потом на стрімчику. Давай. До відзень.